Фармадол таблетки від головного болю.
Ця студія мені вже подобається, бо я зараз ляжу.
Чому?
<laughs>
Так, в нас є реквізит, отаке ліжко. Шкода, що воно односпальне.
Хотіла б здрімнути.
Я би теж не проти, знаєш, але воно тільки на одного.
Угу.
Чому воно тут?
Розказуй.
Тому що зараз до нас в гості завітає лікар-вертебролог Олексій Козаков, який розповість, наскільки наша постава, наскільки здоров'я нашої спини залежить від того, як ми спимо.
Угу. Так.
І ми часто це робимо, як виявилось, неправильно.
Я думаю, що майже завжди, так? Тому що, дивись, ми ж в середньому статистика, так? Ми в середньому 25 років свого життя спимо. Ну, третину, так, в середньому.
Зі 120, яких ми хочемо прожити.
Ну, 120 тоді під 40 ми спимо. Я ж тобі по середньому кажу. Тобто десь 25 років ми спимо.
Ну, добре.
І от щоб решта цих 70 плюс або 50 хоча б плюс були правильними, здоровими і якомога довшими, так?
Так.
Ми маємо правильно спати, правильно спати. Олексій, вривайся. Олексій Казаков, я обіцяв
Добрий раночок.
Добрий ранок.
сьогодні розповісти, як 30 секунд зустрічі з Олексієм Казаковим врятували мені життя, можна сказати так.
Добрий ранок, Олексій. І як?
Він мене дьорнув.
Ну, це була мануальна терапія, <laughs> якщо по-правильному.
Я хруснув увесь, але після того я розкрився, я відчуваю собі сили, енергію, я сплю краще, все стало краще.
А я бачу, що ти якось розквіт, знаєш, помолодшав.
Це все Олексій. Це все Олексій.
А тепер, бачиш, у тебе є такий свій ортопедичний секрет. Раз в півроку на мануальну терапію і життя огонь.
О, да.
Налагоджується.
Так точно.
Повертаємося до нашої теми. Я лягаю, так? <laughs>
Поки що ні. Давай.
Чому? Навіщо відтягувати?
Давай, поки що.
Може, хай відпочине, а ми поспілкуємося.
Давайте так. Ну, тоді лягай.
Дякую. <laughs>
Так, Олексію, давайте одразу про матрац. Наскільки ну, він буває різний, так? Наскільки він буває різний, розкажіть, і що від цього залежить.
Взагалі-то у матрасів є три види жорсткості. Це те, що нам треба розуміти. І матрас має мати певні характеристики, причому це залежить від віку, статі, захворювань, від ваги. Це все треба враховувати тоді, коли підбирати матрац. По-перше, матрац має бути на 10-15 сантиметрів вищий, ніж людина, яка на ньому збирається спати. От Тимур дуже кльово, круто ліг, майже у повний зріст, і ми бачимо, що цей матрас йому підходить, тому що в нього є ще, в принципі, запас.
Є.
А ширина матраса на одну людину має бути в середньому 90 сантиметрів, для того, щоб У вісні, коли людина міняє позу автоматично, для того, щоб не впала з ліжка, щоб це було комфортно робити, тому цей матрас також йому суперово підходить.
Ага.
Ну і висота.
Тобто вдвох ми вже тут не помістимось.
А що ти тулишся?
Ну хіба що важкі часи.
У важкі часи можна, Тимур. От я пам'ятаю, в 90-ті так і було. Я зі своєю сестрою ютилася на такому матрасику.
Так, але потім уже, коли ми дорослішаємо і часи налагоджуються, то треба грати по правилам.
Так.
І третє правило – висота матрасу в середньому має бути 20-25 сантиметрів, але не менше, ніж 10-15 сантиметрів.
А чому так?
Тому що має бути достатньо амортизаційного компоненту.
Ага. Тобто там і певний наповнювач має бути в матрасі. Ви не можете з цементу матрас зробити і спати на ньому. Давайте про матрас
Вас же цікаво, чи зручно мені? Мені дуже зручно.
різні види жорсткості.
А ми зараз до цього перейдемо. Є три види жорсткості. М'який матрас, жорсткий і напівжорсткий. Нам краще це...
А це який?
Мені так важко, мені треба подивитись <laughs> бірку.
<laughs> Лягайте поруч, лікар. <laughs>
Я думаю, що це середньостатистичний матрас середньої жорсткості, який підходить більшості людей.
Середній. Да, мені подобається.
Тому що діти, у яких формується осанка, до 12 років хлопчики і до 10 років дівчата, так прийнято вважати, їм треба вибирати більш жорсткий матрас,
Так, це в період, коли формується наш хребет і постава.
коли формується хребет і постава. А потім потихеньку ми всі, загальна вибірка населення, ми маємо переходити на напівжорсткі матраци, які повторюють контури тіла. Це називається у нас ортопедичні матраци.
Угу.
Але ще є штука, ортопедичні матраси, вони бувають з пружинними наповнювачами і бувають без пружинних наповнювачів. І там є різні нюанси в обслуговуванні і так далі. Наприклад, якщо людина вагою більше 120 кілограмів, то йому бажано брати з пружинними наповнювачами, тому що якщо без пружини, він швидко просяде.
Так. Угу.
Якщо є в сім'ї багато дітей, які люблять стрибати, тому безпружинний наповнювач також просяде, і треба брати пружину.
Стрибати.
А зато якщо є пружини, є свої мінуси, за ними важче доглядати. Вони можуть скрипіти, і інколи, коли пружини вилазять, це може бути певна травматизація. Тому, от казалось би, що ще таке купити матрац, але це дуже велика наука. І ще я хотів би зазначити одну річ. Краще брати новий. Але якщо хтось купляє, молода сім'я, яка купляє собі там не нове ліжко, то треба старатися, щоб він був майже новий, тому що у матрасах живе не тільки багато пилу, а й пилових кліщів.
Опа-па. А ти тепер думай, на що ти ліг.
Справа в тому, що ми за один рік можемо втрачати до 2 кілограмів поверхні шкіри, епідерміс. Ми її просто не бачимо, а вона опадає.
Нормальний спосіб схуднути, <laughs> скинути шкіру.
<laughs> Дійсно підмітив кльово. І вона в тому числі на нашому ліжку і в нашій постілі. І є спеціальний матрасний кліщ або пиловий кліщ, який цим харчується. І для того, щоб їх не було великої кількості, треба обов'язково час від часу спеціальні чистки робити для матрасу. І це також треба враховувати.
Олексій, але ви нічого не сказали про жорсткі матраци. Вони існують. Наприклад, в мене жорсткий матрац.
Вони існують.
Я завжди чула, що треба спати на жорсткому. Це сприяє здоров'ю спини. Я так розумію, що зараз ми з вами проговорили, що це міф.
Це не зовсім міф. Якщо у людини є захворювання певне, наприклад, там радикулопатія, загострення вертебрологічне, йому не можна м'який матрац, тим більш надм'який. Знаєте, як у бабусі раніше взагалі от така була сітка, просто тонеш.
Коли тонеш просто.
Подушки, ще периниці.
Просто ми S-подібно деформуємо своє тіло, ми там впечатуємо хребець в хребець і можемо собі ще більше загострити таке захворювання.
Угу.
Тому дійсно, коли у людини болить спина чи це загострення, ми рекомендуємо більш жорсткий матрас. І, наприклад, пацієнти, у яких вага тіла більше 120-130 кг, якщо він купить м'який матрас, він просто присяде за певний час. Ми також рекомендуємо жорсткий матрас. Ну і зрозуміло, що жорсткий матрас – це діти до 10-12 років.
Так.
В усіх інших випадках я рекомендував би напівжорсткий ортопедичний матрас, який повторює контури. От, наприклад, у Тимура кльовий. Якщо уявімо, що це, тут також є підставка у цього хребтозаврика, уявімо, що це бокал з шампанським,
Мені дуже подобається.
Дуже приємне порівняння.
<laughs> який він любить собі попивати перед сном, наприклад. І якщо я покладу біля нього, він майже не похилився, він буде стояти. Це означає, що певні незалежні ортопедичні елементи, які є в матрасі, вони під його вагою тіла просіли, але предмети, які стоять поруч, вони стоять рівно, вони не падають.
Так.
Тому в даному випадку можна сказати, що це його матрас і по довжині, і по ширині, і по висоті. І ми бачимо, що предмет поруч не падає, тому він більш-менш якісний.
Так що, лікарю, ми можемо сміливо радити нашим глядачам експериментувати вдома з ліжком і келихом шампанського.
Так, сьогодні вже можна починати.
Поради від голей <laughs> ранкові.
Давайте тепер перейдемо до поз. Яку позу, от, ти так завжди спиш?
Ну, я коли сплю, я не знаю, як я сплю.
Чоловіче? Які пози корисні, а які навпаки шкодять нашому здоров'ю?
З задоволенням розкажу. До речі, наш Тимур дуже класно підмітив, що він не знає, як він спить. Тому що наш головний мозок уві сні, він автоматично підбирає ту позу, яка для нас ну, найзручніша. Але засинати треба в певній позі і старатися себе привчати спати.
От подивіться, в нас є на плазмі пози сну. Давайте розберемо їх, які з них ок, які <laughs> не ок.
Я можу повторювати кожну.
<clears throat> Поїхали. Не ок. На правому боці в позі ембріона це одна з найфізіологічніших поз. Але ні в якому разі під час сну руки не мають бути <clears throat> вище плечового пояса. Таким чином ми собі перетискуємо нерви і артерії і можемо прокидатись з онімівшими руками чи онімівшими пальцями на руках.
Ага. Так. В мене таке буває. В мене таке буває.
На животі не ок. <clears throat> Ми таким чином перенавантажуємо поперековий відділ хребта і кишківник перетискуємо, і порушуємо процеси травлення вночі. Вночі <clears throat> із-за того, що ми перетискуємо кишківник, може страждати перистальтика і процеси бродіння в кишківнику. Тому, як люблять казати мої колеги-вертебрологи, поки є люди, які люблять спати на животі, у нас завжди будуть пацієнти.
О, так це я теж.
<laughs>
Люблю цю позу.
В цілому поза на спині, вона являється фізіологічною.
Рекомендую.
І десь на одному рівні на правому боці в позі ембріона так треба спати, але в даному випадку дівчинка спить невірно, тому що в неї одна рука вище
Так.
Угу.
плечового пояса. Це правило, яке бажано не порушувати. На лівому боці, в принципі, це поза більш-менш нормальна. Існує в науковому світі дуже багато дискусій. Одні кажуть, що треба спати на правому боці для того, щоб не страждало серце, а другі кажуть, що при серцевих захворюваннях треба спати на лівому боці.
Так серце ж посередині.
Ну, так, воно більш-менш посередині, але все одно більше зліва. Немає доказової бази, чи зліва, чи справа.
Немає? Немає таке самої пози.
Але після 40 років, тим більш коли є захворювання все-таки серцево-судинної системи, в першу чергу серцеві захворювання, я би все-таки радив би більше спати на правому боці.
Угу.
В даному випадку також ні, тому що рука під головою,
Так, ми це вже зрозуміли, зафіксували.
краще її підібрати іншу подушку і в неї, але це вже тема для наступного ефіру, <laughs> інша подушка. І в неї не буде потреби такої класти руку і створювати собі додатковий елемент для подушки. Поза ембріона одна із самих фізіологічних поз, плечі на цьому рівні, якщо вона трошки, це вже, ну, в даному випадку це нічого страшного, все одно вона у сні цю руку опустить.
Більш-менш. Тут чуть-чуть опустити ліву руку, і ця дівчинка виспиться також досить гарно.
Давайте назвемо її Катерина. Ну, щоб простіше було, не дівчинка, Катерина.
Добре, добре. <laughs> Оця Катерина, ну, вона буде пацієнткою вертебролога через місяць, через два, через рік, але хай вже шукає в інтернеті номер якоїсь хорошої вертебрологічної клініки. Оця Катерина молодець, вона прокинеться більш-менш нормальною, виспаною. І <clears throat> оця поза для сна, вона є одною із самих найкращих. Треба привчати себе засинати на спині або на правому боці в позі ембріона. І ще один нюанс. Якщо ми замічаємо, що ми прокидаємося якби невиспані, якщо ми прокидаємося з м'язевою ранковою скутістю, знаєте, я кажу, треба трошки розходитися, розробитися, щоб стало легше.
Так.
Якщо ми прокидаємося з набряками під очима, з головною болью, це може бути одним із тих критеріїв, що нам дійсно треба міняти або матрас, або подушку.
Це все наслідки поганого матрасу?
Так точно.
Давайте покажемо на Тімуру, як йому краще лежати. От Катерина остання в нас молодець.
Так.
Давайте і Тімура зробимо молодцем.
Так, отак Тимур молодець.
Супер. Подушка не заходить на плечі, я би для нього зробив її трошки нижчу, але в цілому в нього зберігається шийний лордоз.
Ага. Менш. От так все починалося, після чого лікар мене дьорнув. <laughs>
Так, було таке, то була мануальна терапія, для неї були свої покази.
Так. Так, отак добре.
Так добре.
Так, і на правий ось цей, на правий бік.
І на правий бік подушка виповнює.
Ага. А я б ще, знаєш, міжножну подушку б собі отак поклав, щоб вона не стискала.
Ти як вагітна.
А воно зручно, що? <laughs>
Так, воно дуже зручно. Особливо люди або дуже худі, або які мають підвищену вагу тіла і вагітні, вони дуже люблять спати з подушкою між колінами. Таким чином ми, особливо в місцях змикання ніг, ми собі не перетискуємо судини і нерви, і немає додаткового травмуючого елемента.
Ну так.
І краще себе почуває таз під час такого спання.
Так.
Тому невелика подушка між ногами чи між колінами – це також дуже гарна порада.
О, бачиш? О, а ще, знаєш, в Радянському Союзі дітей привчали ось ручки під щоки.
Так, на цій прекрасній. Угу.
Виходить, що неправильно привчали, так? Ось так спати.
Це якийсь такий був динамічний стереотип, мабуть, дитячий, я не знаю, ми так не рекомендуємо.
Не ведіться.
Слухай лікаря, на цій прекрасній, здоровій ноті. Спасибі вам, лікарю. Запрошуємо вас і в наступній студії. Ви робите наше життя кращим і здоровішим.
Дякую вам також, бажаю вам класно висипатися і бережіть здоров'я свого хребта.
Це правда.
З 28 квітня Дмитро Комаров покаже цикл ексклюзивних інтерв'ю
Можемо плюс.
з найвпливовішими військовими керівниками країни.
Кожен з цих людей – ціль для ворога.
Проведе у закриті кабінети,
Найскладніше рішення, яке ви прийняли.
на секретні наради,
Топові західні спецслужби, вони казали особисто мені: ми у вас вчимося.
по таємних маршрутах.
От навіть ми їдемо, ми не знаємо куди.
Тепер про це можна казати.
Все, далі знімати не можна.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Прем'єра з 28 квітня о 21:45. Тільки на 1+1 Україна.